Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». Для вас працюю я, Наталка Маринчак. Ну і, власне, говоримо ми про Харків, про Харківщину і про людей, і про те, що відбувається у Харкові. За два дні в Харкові стартує фестиваль-форум, відкриття фотовиставки «Відчуй своїх. Театри versus війна». Це ініціатива Харківського медіахабу, Харків Медіа Хаб Галері та представників театральної спільноти, що об'єднала навколо себе драматургів, режисерів, акторів, художників, музикантів, продюсерів, вчителів, галеристів, журналістів, істориків і навіть архітекторів. Стартує все це з великої фотовиставки, що досліджує харківські театри під час широкомасштабної війни. І до проекту вже долучилося чотирнадцять театральних колективів. Яким буде фестиваль-форум та чи можна до нього ще долучитися, говоримо ми зараз з організаторами події, з Дмитром Кутовим, співкоординатором Харківського медіахабу, і Дмитром Терновим, драматургом і театральним продюсером. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, розказуйте, що це за ініціатива, бо виглядає вона доволі масштабною такою. чотирнадцять театральних колективів, велика фотовиставка. Що на фотовиставці буде?
Ну, я хотів би почати з того, що, по-перше, тема театрів, ну, для мене особисто вона є дуже близькою впродовж багатьох років, впродовж більше ніж двадцяти років. І, безумовно, театри стали з самого початку війни, ну, принаймні, декілька театрів харківських, вони стали такими осередками життя взагалі, яке поєднувало в собі, да, з початком повномасштабної війни, да.
З початком повномасштабного вторгнення.
А саме стали осередками такого життя в багатьох проявах, і в творчому житті, і волонтерськими хабами стали, і, і ще багато всього робили. А, починалося з виставки, з ідеї виставки, фотовиставки, тому що галерея Харківського медіахабу спеціалізується саме на фотографічних виставках. Але потроху-потроху виставка переросла в щось більш масштабне. Ми замахнулись на багато всього, але ми сподіваємось на те, що все вийде, тому що це така спільна ініціатива і підготовка до виставки, робота над тим, як зібрати ці фото. Окрім фото, там є ще декілька цікавих моментів. Ми зробили анкету таку досить велику, там вісімнадцять питань, і кожен театр відповідав на ці питання.
Ми зробили анкету також для глядачів окремо. Ми попросили театри підготувати тексти, есе, історії власні, і вони теж дуже різні. І це абсолютно свободний такий формат, який не передбачає там чіткого, чіткої регламентації. Був open call, фактично.
Угу. Ну, тобто театри самі долучалися до вас, не ви до них <laughs> стукались, а ви запропонували їм долучитися, а там далі...
Театри долучались. Ні, ну, когось ми, безумовно, да, ми запропонували, з кимось хтось спілкувався, там, безумовно, але, в принципі, це open call.
Угу.
Тому я впевнений в тому, що не всі, мабуть, присутні будуть на цій виставці, а, мабуть, хтось долучиться. У нас навіть можна долучитись, тому що, по-перше, галерея Харківського медіахабу, вона, хто не знає, в такому брутальному коридорі розташована.
Ще можна долучитися.
І вже більше року там виставки проходять. А з іншого боку, у нас є ще куди розвиватись, ми можемо вийти за, за межі, як то кажуть. Тому, безумовно, можна долучитись. До того ж, в, на одній зі стін буде сюрприз. І, ну, коротше, не хочу всі карти розкривати. двадцять третього числа приходьте на відкриття о шістнадцятій, п'ятий під'їзд Держпрому, і подивитись.
Угу.
Але є можливість долучитись, і ми звертаємось зараз завдяки Радіо «Накипіло» і тобі, Наталка, звертаємось до всіх, хто ще не долучився. Долучайтесь в будь-які ідеї, будь-які ваші думки, будь-які. Все важливо, тому що ми будемо говорити про театр, ми будемо показувати театр. Ми хочемо обов'язково зробити спільну афішу.
Угу.
Ми розуміємо, що це не буде такий повноцінний фестиваль. Але так, ми хочемо зібрати всіх разом і дати можливість подивитись один на одного ще, окрім всього цього. Тому що важливо розуміти, де ми, в якій точці простору, часу і на якому рівні творчому знаходимося.
Угу. Я знаю, що ще у вас там заплановані і кураторські екскурсії, і зустрічі, і дискусії. А, я так розумію, якісь навіть майстер-класи.
А, ну, перед тим, як от слово е, Дмитру передати про е, дискусії, бо це дуже важливо, саме тому і слово «форум» там з'явилося, е, я хотів би сказати, по-перше, що виставка ця стала можливою, і перша ідея цієї виставки була підтримана Харківським будинком Нюрнбергу і Гьоте-інститутом, і ми дуже вдячні їм і дуже вдячні пані Світлані Чистяковій, тому що, ну, ми всі знаємо, наскільки важливо підтримати ідею тоді, коли вона з'являється.
Так. Угу.
А виставка – це непроста історія, тому що там багато друку, багато всього, і це гроші. Вони, може, і не сильно великі, але це гроші, які е, треба мати. Тому ми додали свій власний ресурс, а дом Нюрнбергу, будинок Нюрнбергу додав свій власний ресурс, і це сталося. А майстер-класи для дітей.
Угу.
Це була, до речі, ідея директорки Єрмілов центру.
Да, я знаю, що у вас же ж не тільки театри.
Да, і це важливо, бо Єрмілов центр, ну і для медіахабу це був рідний дім <laughs> з самого початку війни.
Угу.
І взагалі це такий осередок сучасної культури, і це безпечний простір, і тому класно, і ми зробимо це обов'язково разом з пані Наталією Івановою і з Єрмілов центром університетським зробимо оцю серію майстер-класів для дітей. А кураторські екскурсії ми надамо можливості кожному театру провести цілий день в галереї, цілий провести брифінг, провести презентацію якоїсь своєї роботи.
Угу.
Ми підключимось власним ресурсом, ми можемо це зняти, ми запропонуємо це журналістам. Навіть можна прийти зі своїми глядачами спочатку на виставку, а потім вже на виставу. І важливо ще, що ця спільна афіша, вона надасть можливість театрам прокомунікувати новим таким чином з аудиторією, в тому числі з сім'ями військовослужбовців, тому що ми пропонуватимемо театрам певну кількість квитків на всі вистави з цього фестивального репертуару, з цієї спільної афіші, надавати саме родинам військовослужбовців і саме військовослужбовцям, які матимуть можливість відвідати театри.
Угу.
Ну і дискусії, форум – це Дмитро, бо
Ну, то, власне, і хочу запитати другого Дмитра <laughs> про це, що за дискусії заплановані.
Ну, ідея була в тому, що е, якщо що вже ми починаємо говорити про театр, да, і виставка, то е, цікаво наповнити навколо простір взагалі якимись театральними такими дійсно, ну, подіями, присвяченими театру, власне.
Угу.
А, а справа в тому, що зараз же театр у Харкові в дуже важкому стані. Ну, ми все про це знаємо, ми неодноразово про це казали. Знаємо, що, ну, державні театри в дуже такому становищі фінансовому, і вони не можуть грати на власних сценах і так далі. Ну, ми всі, да, всі, да.
Ну так, ми всі знаємо ситуацію в Харкові.
І, власне, ідея в тому, щоб взагалі взяти і поставити от театр зараз харківський до фокусу уваги, ну, і суспільства, і влади, медіа, і поговорити взагалі, ну, по-перше, там заплановано кілька дискусій, ми хочемо, по-перше, висвітлити цю проблему і поговорити, що зараз відбувається.
Угу.
От зібрати, от, наприклад, всіх, да, <laughs> в одній кімнаті і поговорити, що відбувається. Нехай люди поділяться і просто розкажуть, що, що, що є.
Угу.
Бо такого, такої зустрічі, мені здається, навіть ще не було.
От, це перше, це одна дискусія, от, власне, присвячена тому стану, в якому він зараз. Інша зустріч, ми хотіли б дискусійно, да, зробити про те, яким театр має бути.
Угу.
Взагалі, от театр майбутнього, що, що він може дати місту, громаді.
Ну, в нинішніх умовах, так? Ми дивимося на театр, який має бути під час війни, чи ми дивимося на, на театр взагалі?
А з, з точки, з точки зору, з точки зору перспективи, що має бути після війни з театром, і який він, яким він має бути, що, що має відбуватися, який цей взаємний обмін між містом, театром, театром, містом.
А ви оптимісти. <laughs> Угу.
А, взагалі, можливо, є якісь цікаві ініціативи, да, там погляди. І от про це поговорити в контексті, ну, ми ж все одно розуміємо, да, що так чи інакше, це про культуру, це про ідентичність і ем, яку роль тут, яку роль тут має відігравати театр, власне, в, цьому, в формуванні цього всього. І яким чином створювати умови для розвитку, для розвитку. Ну, і от це, це друга дискусія. А третя, ми хотіли, ми хотіли зробити навіть зустріч таку, хочемо зробити, off the records, можливо, uh-huh.
Угу.
з владою, зібрати театри, зібрати представників влади обласної, міської, державної.
Угу.
У нас була попередня домовленість, що долучиться замміністра культури до цієї зустрічі, і щоб всі могли висловитися, висказатися і, можливо, напрацювати якісь механізми рішень.
Угу. Угу. Угу.
Бо таке відчуття, що взагалі зараз театр в такій позиції глобальної невизначеності зараз у Харкові, ніхто не знає, що, що з ним робити, як його, ну, взагалі, куди, куди все рухається і так далі, і так далі. От поговорити про це все.
Угу. Угу. Ну, доволі цікаво. Чи вийде це у вас? Бо, чесно кажучи, я собі слабо уявляю всю цю прекрасну компанію в одній кімнаті, і ще й, щоб ці люди дійшли консенсусу. От, але тим не менше, ну, амбітна така, <laughs>
Ну, якщо
Ну,
амбітна ідея.
чесно, от в мене відчуття, що взагалі театр і, і в хороші часи, да, ніколи не був у фокусі насправді.
Не був почутим.
Він у Харкові, да. Тобто я, я, я ж багато років у театрі.
Так, так, так. Ну, ми маємо на увазі зараз, під час вже незалежності України, що так, дійсно,
Так, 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 саме так.
ну,
театр не та, він не такий, скажімо так, яким він мав би бути. Та не настільки гострий, не настільки він реагує на сучасні якісь події одномоментно, так як раніше театр був.
ну, дивіться, я, я хотів би сказати так, що харківська театральна історія, вона взагалі сильно відрізнялась від майже всієї української, тим, що Харків, Харків, от ми говорили про це з Дмитром, для мене це був такий собі бродвейський підхід.
Однозначно.
Тобто, умовно кажучи, велика кількість, більше тридцяти колективів, які там перетинались проєктно один з іншим, щось робили, е, існував і працював будинок актору, я, дві, два майданчика сценічних, великий і маленький, з якого моя історія, власна, з театром і починалась.
Угу. Угу.
І це було важливо, і це був такий Бродвей. Ніхто ні на кого не розраховував, на державу, на муніципалітети, там, на владу, там, ще на щось.
Так.
І це було дуже цікаво. Але зараз виявилось, виявилось, що з чотирнадцяти театрів, які до нас долучились, таки більшість театрів – це, безумовно, театри незалежні.
Угу.
Питання в тому, скільки вони встигають зробити, які в них ресурси, що вони можуть, що вони не можуть. Але ресурс, насправді, залишається у держави, залишається у громад. І тут я абсолютно підтримую, і ми про це дуже багато з Дмитром говорили, що важливо, щоб громада розуміла, що неможливо існування великої громади без театру взагалі. Тобто, от Діма нагадував мені сьогодні про те, як Квітка Основ'яненко ще на, в тридцятих роках дев'ятнадцятого століття писав статтю велику про історію, Хар...
Угу.
історію Харківського театру в тисяча вісімсот тридцять там, якомусь році. Да?
Да, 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 да.
Угу.
Тобто, уявіть собі. А зараз іще одна важлива історія про актуальність. Ну, тобто, з одного боку актуальність, тобто публіцистика певна, а з іншого боку, ну, театр – це мистецтво. І тут важливо для мене було б важливо дослідити, і це одна з ідей, дослідити, на якому рівні публіцистики і на якому рівні мистецтва знаходиться український театр взагалі, на прикладі харківських театрів, тому що, як на мене, енергія харківська ця, вона має народжувати і те, і інше. І ми подивимось на це, тому що ми запропонуємо харківським драматургам почитати те, що долучитись і почитати, те, що і я, я, я знаю, що Наталка Маринчак готова прийняти у цьому участь, і Дмитро Терновий готовий прийняти у цьому участь.
Угу. Долучитись. Угу.
І ми тонкий, тонкий натяк, але це важливо, це важливо, що пишеться зараз, тому що іноді я, ну, з таким, мабуть, це нездорова реакція трохи, але я от іноді дивуюсь, от зараз вийди на вулицю і спитає, що таке український театр, і, і, і ті, хто хоча б щось про нього там десь чули, да, чули, вони скажуть, ну, Конотопська відьма.
Тонкий натяк на нові <laughs> написані твори. Угу. Угу.
Кажуть, Конотопська відьма, це ж це вистава, яку, на яку неможливо попасти.
А це, це в кращому випадку.
І ми тут з Дмитром дискутували, що чи є показником, наприклад, неможливість попасти в київські театри показником рівня українського театру сьогодні.
Ну, як на мене, не обов'язково, тому що ми знаємо багато прикладів, коли люди ходять, тому що, ну, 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 що ніколи не були, наприклад, тому що модно, тому що треба ж кудись ходити, тому що ми просто приїхали в Київ, тому що ще щось.
Угу.
В Харкові інша ситуація. В Харкові театри існують в умовах підвалів, фактично, і тим не менше їх чотирнадцять тільки відгукнулось на нашу пропозицію. Тобто, е, а, да, мають таку змогу.
А ще є ті, які не відгукнулися, але мають таку змогу.
А є ще ті, хто просто може і не відгукнуться, тому що їм, ну, нема коли, наприклад, або вони там, ну, ну, або нема кому.
Або нема кому.
І це, до речі, історія життя та смерті, одна з історій цієї виставки, тому що ми, у нас буде спеціальна інсталяція, при, присвячена театру «Арабески».
Це, до речі, історія... Так, так, так. Театру арабески.
І ми з Наталією Цимбал говорили, я, до речі, дякую, дякую знову ж Наталії Івановій за те, що вона, вона порадила обов'язково це зробити і допомогла знайти всі контакти і разом з Дмитром.
Угу.
І ми всі разом зробимо це для Харкова, тому що театр «Арабески» – це дуже важлива історія. І ніхто не знає, чи буде існувати театр «Арабески» чи ні, мабуть, ні, мабуть, так, мабуть, буде щось нове, але театру «Арабески» в тому вигляді, в якому він існував, більше не існує. Війна вбила цей театр. Але вбиваючи щось, природа обов'язково щось народжує. Тобто зараз театр взагалі, на мене, треба зрозуміти, чи живий харківський театр взагалі, як театр.
Угу.
Чим він відрізняється, які особливості його характеру, чи продовжує він існувати як місце, куди треба прийти і займатися там ескапізмом. Як я іноді я дивуюся, але іноді так і пишуть, що театр це, це місце зараз, під час війни.
Угу.
Я читаю в інтерв'ю, пишуть, театр – це місце, куди треба приходити, щоб забути про жахіття війни. Можливо, і так, але ж не виключно за цим треба приходити в театр. І якщо в нормальні часи, нормальні часи нам не вистачило часу для того, щоб зрозуміти, що таке український театр, то зараз він точно суб'єктивізується, об'є-, ну, суб'єктивізується певним чином.
Угу.
Це точно з нами стається зараз, тому що стільки, скільки пишуть зараз драматурги, мабуть, ніколи не писали.
І ставити стало набагато більше, безумовно, сучасної, сучасної п'єси, так.
Українську, українську сучасну п'єси.
Ну, по-перше, через те, що відкрилася ця лакуна, як мінімум, так? Відкрився запит. Це те саме відбувається в українському книговиданні. Від початку повномасштабного вторгнення це загальна, загальнодержавна <laughs> така ситуація. І ми від цього нікуди не дінемося. І я думаю, що до театрів так само, як і до всього іншого, приходить децентралізація. От мені це цікаво. Що ви думаєте про те, щоб наситити того глядача, м, який ніколи не бачив театру, який живе на деокупованих територіях, і для них це, я знаю, бо є театри, які їздять по деокупованих територіях, показують там свої вистави. Для них це неймовірна подія. Для них там, я дуже часто чую, про нас під час незалежності за тридцять років Україна ніколи не подбала і не привезла нам нічого такого. А виявляється, існує театр. Тобто вони там, їм шістдесят років, а людина відкриває для себе тільки театр.
Так, це, це от справа якраз в тому, що, про що я казав, що театр не був у фокусі. Тобто зараз така парадоксальна ситуація, що під час війни <laughs> культура не на часі, да, завжди була.
Угу.
<laughs> І зараз, типу, не на часі. Не на часі. А, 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 але, але насправді, але насправді саме зараз і, і, і завжди на часі, і треба говорити.
Нічого не знаю, дуже на часі якраз. Угу.
І, і це от, про що ти кажеш, це ж про відсутність політики. Ну, тобто, незрозуміло, тобто, хто, тобто громади мали б вирішувати це питання. Їм потрібен власний театр, або їм потрібно зробити так, щоб до них постійно приїздили ці театри, да?
Вони не мали змоги.
Або щоб там вони, там, умовно кажучи, там брали в автобус і, і їхали кудись там до Харкова і дивилися ці вистави.
Угу.
І от е, на рівні, навіть я ж кажу, на рівні політики, на, на місцях цього не вирішено. І тобто, е, якщо, наприклад, там зараз театри у підпорядкуванні там якої обласної влади, то це справа дійсно обласних громад, це справа обласної влади.
Угу.
Театр мав, міг би бути набагато більш, ну, ефективним в цьому сенсі, якщо б ця політика була, якщо б вона була побудована. Таке відчуття, що, ну, це просто ніхто навіть не задумувався про це. Про це.
Ну, зараз це взагалі залежить від самих громад, нарешті.
Тобто все, все, але все відбувається на рівні якихось таких, знаєш, приватних ініціатив. Там хтось.
Так, безумовно, це якийсь благодійний фонд вирішує, що зараз ми поїдемо по деокупованих територіях, чому б не привезти туди театр.
Так, так.
Це відбувається так. Але з іншого боку, з боку громад, які нарешті можуть зараз обирати, а чим їм наситити свою громаду зараз, от вже в дві тисячі двадцять п'ятому році є такі запити, є ті громади, які усвідомили, що таке децентралізація, усвідомили, що вони тепер відповідальні за те, що відбувається в їхній громаді. Не хтось десь колись там прийде і привезе їм театр, а вони хочуть цей театр, значить вони можуть його а, або створити, або, ну, якимось чином запросити до себе.
Або запросити, так. Ну, бо, наприклад, ми бачимо там той самий приклад Польщі. Я думаю, що це чи не найбільш, там, я не знаю, театральна країна в Європі.
Так, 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 так.
Там чи не в кожному, я не знаю, селищі там на п'ять-шість тисяч людей є власний театр, да.
Існує, існує власний театр. Є майданчики.
І це на рівні державної політики. Ну, тобто і державної, і там місцевої, місцевих політик і так далі.
Так.
Ну, я, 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 я просто хотів би, я хотів би додати ось що, що я вважаю взагалі, що реформа децентралізації і створення громад, і те, що вся українська земля покрита зараз територіями саме громад, це історія найбільшого успіху
Може, нам так, так треба рухатися. Це ж
Так.
української державності і незалежності. З іншого боку, з іншого боку, так само, як і з театрами, тільки війна зараз, оця війна велика, показала багатьом громадам, особливо це стосується Сходу, півночі і півдня, бо я казав завжди і кажу, що єдиною метою радянської влади було вбити оцю общинність, оцю громадськість, тобто вбити громади.
Да, примусила нас це зробити. Угу. Угу.
Тому вони тут вбиті були повністю, а на Західній Україні вони не були так вбиті. Тому є оця різниця, на якій грали весь час наші вороги.
Угу.
Так от тільки зараз громади розуміють і усвідомлюють реальність того, що вони існують. Вони подивились на цих голів своїх, яких вони обирали отак от на ляп-тяп, а потім ці голови здавали атошників ворогу. Потім, тобто все стало явним, все проявилось, і зараз громади усвідомлюють свої можливості. І, безумовно, я впевнений в тому, що навіть в стратегіях їхнього відновлення або розвитку з'являться майданчики, принаймні, які можуть прийняти. Бо, ну, я перепрошую, але навіть в великих е, селах е, ну, не було фактично е, сучасних можливостей для того, щоб приймати театр.
Прийняти театр, бо це треба так.
А з іншого боку, і не сучасні.
Там і не сучасні можливості дуже скромні зараз.
А, або, але з іншого боку, театри зараз під час оцієї от біди, да, коли ми всі граємо, ну, граємо, ми ходимо, а вони грають вистави свої в підвалах, на якихось непристосованих для цього майданчиках часто, да?
Угу.
І навіть Національна опера грає свої вистави сьогодні в приміщенні, яке відкривалось колись для альтернативних проєктів, Схід Опера Лофт Стейдж, а зараз є основною сценою Національної опери Харківської.
Угу.
Так от, і не тільки для них, до речі. Так от, театри зараз отримують досвід, який дозволить їм абсолютно адап- адаптивний досвід, який дозволить їм по-іншому ставитись, у тому числі до мандрівок власних країною.
Ну, досвід адаптивний, так.
І це вкрай важливо.
Так. У нас лишається е, чотири хвилинки, і мені хочеться от е, дізнатися, а, скільки буде тривати е, весь е, цей фестиваль-форум. Я нагадаю, що ми говоримо про фестиваль-форум «Відчуй своїх. Театри versus війна». А, так, є от така хороша а, афіша «Відчуй своїх.
Покажу афішку в камеру. В камеру.
Театри versus війна». Це афіша до відкриття, до фотовиставки.
Держпром, площа Свободи п'ять, п'ятий під'їзд, двадцять третього вже початок. До, там у вас задача на кілька місяців і, власне, що, чим наситите, окрім того, що буде, чи буде ця виставка, скажімо так, так само доповнюватися, щось змінюватися в ній?
Ну, по-перше, там День театру двадцять сьомого
двадцять сьомого березня, березня, да.
Так, так, березня, так.
березня, тому ми хочемо до-, захопити День театру.
Захопити його. Ну, зрозуміло.
По-друге, виставка, мабуть, і буде доповнюватись, мабуть, щось буде змінюватись, мабуть, але основна експозиція все ж таки є, вона сформована.
Угу.
Я хотів би подякувати команді нашій. Я хотів би подякувати Юлії Нармунцевій, яка працює в якості головної людини, яка обирала всі ці фото, яка бачила всю цю виставку початково. Я хотів би подякувати Григорію Щербаню. Я хотів би подякувати Руслану Місюні і собі, тому що ми вішаємо, тому що хлопці зробили, просто приходьте, хлопці зробили взагалі фреску фактично <laughs> там на стіні, і це дуже, дуже цікаво. А, але важливо що? Важливо, щоб ми перетинали оцю спільноту театральну з спільнотою медійною. Тому, безумовно, ми будемо раді будь-якому інформаційному приводу, і ми звертаємось до театрів і говоримо: будь ласочка, якщо у вас є що сказати, приходьте і кажіть. Бо
А яким чином вони можуть прийти до вас і щось сказати?
вони можуть, вони можуть звернутися до е, мене, до мене, до Харківського медіахабу, написати нам в соціальні мережі, і ми надамо ресурс, як ми завжди це і робимо, на абсолютно вільних засадах. Ми пропонуємо провести презентацію вистави або презентацію якогось власного проєкту. Ми пропонуємо проявити ініціативу, обрати собі день, прийти зі своєю аудиторією, розповісти про свій театр, показати відео.
Угу.
До речі, відео окремо, ще програма відео буде там, відео зібрані театрами, і це дуже важливо.
Угу.
Ну і плюс дискусії, плюс, сподіваюсь, що в нас вийде все з дитячою програмою.
Угу.
Ну і ми будемо читати драматургію. Я думаю, що будемо читати драматургію.
Де?
Я думаю, що ми будемо розраховувати принаймні на два майданчики безпечні, тому що, ну, зрозуміло, що це час, да?
Угу. Ну.
Тобто це арт-клуб «Пентагон» і це Єрмілов центр.
Угу. І Єрмілов центр. Угу.
Да.
Зрозуміло.
І, і це теж важливо, тому що мені здається, що в хар- харківський пул драматур... драматургів, він такий, ну, абсолютно унікальний, тому що він, по-перше, реально харківський в основному, а по-друге, тому що Ну, все ж таки енергія, яка тут народжується, вона, це моє глибоке переконання, що вона здатна із цієї, ну, не робити публіцистику, а робити мистецтво.
Угу. Угу.
От, оце вкрай важливо, і я хотів би, щоб це мистецтво побачили, почули, видавали, ставили, щоб воно мандрувало світом, тому що це найкраща культурна дипломатія. Бо одна справа, коли ти приїздиш, або хтось приїздить там з, ну, з публіцистикою, для цього існують медіа.
Угу.
А інша справа, коли харківці приїздять і демонструють, на який рівень мистецтва здатна та енергія, яка народжується зараз тут.
Ну, що ж, друзі, власне, запрошуємо вас на цей фестиваль-форум. Я думаю, що буде цікаво. Нагадаю, «Відчуй своїх», театри vs війна відкривається двадцять третього січня і о шістнадцятій. Чи один?
О шістнадцятій, да, вільний вхід.
О шістнадцятій годині, так. Від... Вхід вільний, а далі побачимо далі декілька місяців дуже цікавих подій, сподіваюся. Думаю, що ми ще про них поговоримо. Ну, а наразі час поступитися вже новинам. Будь ласка, слухайте українське і залишайтеся на хвилях радіо «Накипіло».
Дякуємо Наталці Маринчак і Радіо «Накипіло».
Дякую.
Бувайте, друзі.